Ух.
Добрий день, вечір.
Добрий вечір.
Підкріпляємо.
Добрий вечір.
Вечір, Тимурчику. Як справи?
Ульянка вон.
І Ульянка є, так. Тимурчик, поки наші дітки приєднуються, я вітаю тебе з тим, що ти приймав участь в конкурсі малюнків і що ти отримав диплом за участь і подаруночок. І дякую мамі, що тобі допомагала. Це вам обом. <laughs> Молодці. Як справи, Ян?
І вам дякую.
Угу. Тобі подарунок сподобався, Тимур? Ой, песик, який в тебе. Твій друг, да? Пес Патрон? Пес Патрон, так. Ага, бачу. Буде сьогодні тобі допомагати на занятті, да? Буде компанію тобі. Угу. Ульянка, що ти там, підкріпилася? Все добре? Угу.
У.
Так. Ну, ще зараз хвилиночку почекаємо, хто доєднається. Ні, і будемо починати, добре?
Добре.
Так. Він теж з нами сьогодні буде подорожувати, в експедицію пес Патрон з нами відправиться, так? Ми сьогодні будемо в віртуальну експедицію з вами вирушати. Будемо дізнаватися щось нове, цікаве. Так? Ну, давай песа Патрона теж усади, хай там, щоб тобі не заважав, добре? І будемо починати, так? Щоб ви не втомилися, будемо працювати. Улянка, ти теж тобі товариша там взяла? Да? Хто це там в тебе, кішечка?
Собачка.
Ага, собачка така біленька, гарненька, да? Твоя подружка чи друг? <laughs> Ну, добре. Ну що, будемо займатися?
Это девочка.
Це дівчинка. Ну і ти дівчинка, і в тебе дівчинка, да?
Що до вас
Подружка. Дуже добре.
Слухай.
Що, давайте починати?
Ми сьогодні з вами, діти, вирушаємо щас трошки в подорож. А куди, щас дізнаєтесь. Віртуальна у нас, да? Зараз можна подорожувати, дізнаватись щось нове, не виходячи із дому, да? За допомогою технологічних інновацій. Ну що, діти, як ви думаєте, куди ми з вами будемо відправимось на подорож? Куди? Як ви гадаєте? Що це таке?
Північний полюс.
Вже все знає. Так, діти, ми сьогодні з вами відправляємось на Північний полюс. Да? А ви знаєте, діти, що Північний полюс – це крижана пустеля. Там земля вся вкрита снігом і льодом, да? І тому вона має такий білий колір, блакитний, так? Дітки, а ви знаєте, що в цьому океан, в цьому місці майже повністю вкритий льодом, товщина якого досягає трьохповерхового будинку. А на Північному полюсі, діти, коли в нічну пору нічне небо буває, називається, бачите, що це таке, хто знає? З'явилося. Що в нічну пору з'являється в небі? Сяйво, да? Північне сяйво. І небо годинами, діти, переливається різнобарвними вогнями. Бачите, воно міняє колір різнобарвними вогнями. На Північному полюсі дуже-дуже холодно, так? Що взимку там температура досягає до 80 градусів морозу, діти. Це як навіть холодніше, ніж в холодильнику. А влітку там температура досягає 35 градусів морозу, не тепла. Як ми звикли, що в нас дуже жарко, да, влітку, а на Північному полюсі влітку мінус 35. Ось таке в них, дітки, літо, так? І, дітки, як ви гадаєте, хтось проживає на Північному полюсі? Ми можемо когось зустріти? Як ви думаєте?
Мишка. Ведмеді.
Медведя вже знаєте? Ну так давайте дізнаємось. А для того, щоб дізнатися, я вам пропоную відгадувати загадки. Так що будьте уважними, слухайте уважно і дізнаєтесь, хто ж там проживає.
Хвилинку, дітки, трошки технічна пауза у нас.
Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди виходжу часто я з води. Умію плавати й пірнати. А як його, малята, звати?
Ні.
Це білий ведмідь. Білий ведмідь – це сама велика тварина Північного полюсу. Тіло його вкрите білим довгим хутром. Тому на снігу його зовсім не видно, лише ніс чорного кольору. Товстий шар жиру захищає його від холоду, і він може довго знаходитись у воді. Давайте дізнаємось, хто ще живе з білим ведмідем. Він з гіллястими рогами та зі стрункими ногами, а на ніжках тих копита. Звір хороший, не сердитий. Мох жує він цілий день. Це північний
Олень.
олень, вірно.
Олень, молодці.
Північні олені чудово почуваються серед суворої північної природи. Їх тіло покриває густа і довга шерсть, яка захищає тварину від холоду. Невеличкий хижий звір на лисицю схожий. Хто це? Це песець. Насправді ж ця дивовижна полярна тварина, песець, аж ніяк не є родичем лисиць. Полярною ж лисицею його прозвали тільки за схожість за зовнішнім виглядом з хитрими лисичками. Довгі вуса має, а не кіт. Бивні є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це, здогадались?
Тюлень.
Це морж. Ці величезні незграбні тварини живуть переважно біля берегів і рідко подорожують далеко.
Да.
Морж має великі та потужні ікла. Вони потрібні йому для того, щоб розкопувати морське дно і таким чином здобувати собі їжу. Велика та не кит, з плавником та не акула. Це косатка.
Сапка.
Одна з найвідоміших тварин у світі через свій розмір та чорно-біле забарвлення.
Є на півночі тварина, ласти, голова і спина. В крижаній воді купається, на мороз не ображається. Рибу їсть ізо дня в день. Ластоногий звір рибу їсть із
А що, хто це, діти? Хто знає?
Член.
Так, дітки, це тюлень, вірно. Тюлень дуже любить і може довго знаходитись у воді. Із-за того, що в нього цікава форма тіла, діти, дозволяє, він може довго плавати та пірнати. Дітки, для того, щоб добре запам'ятати тваринок, які знаходяться на північному полюсі, пропоную вам зараз пограти в гру «Чия це тінь?». Будьте уважними, слідкуйте за грою і називайте, чия це тінь.
Лисочка.
Білий.
Ведмідь.
Медведь.
Медвідь. А який це медвідь?
Білий.
Білий медвідь, так, тому що на північному полюсі проживають білі медведі. Да? Дивимось далі. То чия тінь іще? Чия це тінь?
Олень.
А який це олень? Північний олень, та, який проживає на північному полюсі. Так? Пам'ятаєте, в якій казці ми могли зустріти північного оленя? Як ця казочка називається? Хто знає?
Место Калавела.
Так, молодці, снігова королева, да? І там ми могли зустріти у цій казочці північного оленя. Молодці. Далі дивимось. Чия тінь заховалась? Хто догадався? Хто це такий?
Мор.
Морж. Молодці, дивіться, бачите, морж який, да, з іклами. А це хто?
Член.
Так, тюлень, так, це тюлень. Тінь тюленя, так. А це чия тінь, діти, заховалась? Так, косатки, молодці, так, косатки, так. А ще, а це чия тінь?
Лисич.
Лисич.
Так, це тінь писця, так? Кажуть, так? Північна лисичка, так? А скажіть, будь ласка, ще раз давайте назвемо тваринок, які проживають на північному полюсі. Так, а ну, давайте.
Білий.
Саме велика тварина це яка на північному полюсі?
Біла.
Білий медведь.
Белый медведь.
Білий медвідь. Так. А хто має гарний хвіст на північному полюсі?
Песец.
Песець, так. А хто такий великий, важний, має ікла, але не слон? Хто це такий?
Морж, морж.
Морж.
Морж, так. А хто має таку форму тіла добру, що дозволяє добре плавати та пірнати? У кого це? І довго знаходитись водою.
Косатка.
Так.
Косатку люблю.
А ще полюбляє рибку дуже.
Да?
Що це за тварина?
Тюленчик.
Тюлень, так. А ще кого я не назвала? Всіх назвала? Кого я ще не назвала?
Олень.
Оленя, так, молодець, Тимурчик, всі уважні, молодці. Олень, так, ось така сьогодні у нас з вами, діти, була подорож до Північного полюса. А скажіть, будь ласка, кому найбільше хто сподобався із тваринок?
Какая?
Ульяна, хто тобі найбільше сподобався із тваринок на Північному полюсі?
Косатка.
Так, Катка, морж Олегові сподобався.
Морж.
А Тимурчику хто сподобався найбільше?
Не олень.
Олень сподобався. Дуже добре. Бачите, незважаючи на те, що на Північному полюсі дуже-дуже холодно, да? Там, бачите, багато проживає тварин, і в океані на морському дні проживають багато різноманітних рибок. Так? Ну що, ви не втомилися ще?
Так.
Ще трошки? Ну добре, зараз пропоную вам відпочити. І трошки пограти.
Веселинка.
А до нас завітала, діти, Сніжинка-Веселинка із Північного полюса. Так що будете уважними і будемо гратися. Добре?
Добре.
Експерт по правильному диханню. А ще я дуже люблю розважатися. Отож, давайте з вами пограємо у хованки. Я буду зникати і з'являтися на екрані, а вам потрібно мене здути. Але для початку давайте пригадаємо правило правильного дихання. Вдихати треба носиком, а видихати ротиком. Ось так.
Вдихаємо ротик, будемо шукати сніжинку. Вдихаємо. І ось вона сніжинка. Так, ми побачили, що сніжинка.
А тепер давайте зробимо легеньку сніговицю. Для цього потрібно вдихнути і видихати повільно на літеру Ш. Ось так.
Лівим носиком літеру Ш.
Ну а тепер влаштуємо справжню хуртовину. Для цього потрібно носиком вдихнути і видихати повільно на склад ху. Ось так. А наостанок давайте пограємо в сніжки. Коли побачимо на екрані сніжок, робимо короткий вдих і короткий видих на літеру П. Ось так. Молодці, малята! Ось вам від мене сніжний лайк.
Ну що, трошки відпочили?
Так.
Так, зробили гімнастику дихальну, так? Навчилися правильно дихати носиком, да, ми вдихаємо і через Ой, молодець, Тимурчик, і видихаємо, так? Всі сніжки пограли, так? А сьогодні ще ми будемо з вами робити, ви знаєте, яку тваринку? Самого великого-великого, який живе на північному полюсі.
Медведя. Так.
Медведь.
Медведя, так. Я вам зробила таку аплікацію і пропоную вам повторити. Зараз будете уважними, що для цього нам потрібно. Да? Я зараз на екран <clears throat> вам покажу, що для нам цього потрібно, і відео. Зарані я зробила для вас, ви уважно дивіться і повторюйте. І подивимося, що у вас отрималось. Домовились?
Так.
Так. Так, ось дивіться, для заняття, що нам потрібно. Угу. Так, для заняття нам було потрібно, дітки, взяти основу, да, фон, це блакитний картон або синього кольору, два кружечки великий, це тулуб, і голова, це середня <clears throat> величина нашого буде медведя. Да? Чотири лапи у медведя, хвостик, невеликий овал, це у нас буде мордочка, і два ушка, півколо, так? Клей, який за допомогою ми будемо <clears throat> наклеювати, нашого медведя складати, і фломастер, де будемо ми домальовувати йому носик, там очі домалюємо, і серветка. Ну що, будемо працювати? Я думаю, що вам сподобається, це цікаво. Так, для початку ми, коли будемо наклеювати, діти, не треба, <clears throat> треба намастити клей, але не добре, не сильно тісно прижимайте, тому що, щоб ви могли приклеїти ще лапки, вушка, хвостик і мордочку, так? А потім добре будемо прикладати і вже ми беремо, спочатку наклеїмо медведя, нанесли клей, основу прикладаємо. За допомогою трошки легенько так притиснути, але краями не сильно не притискаємо. Потім беремо їх чотири.
Коли приклеїмо лапки, то приклеїмо і фігурку нашого ведмедя, так? Він такий в позі сидить у нас, діти. І лапки, як у нього впереді, так, спереду. Наш медведь сидить на снігу. Потім приклеїмо вушки вгорі голови, так, на голові вушки. Потім мордочку приклеїмо. І хвостик. Вушки виділяємо чорним, бо він внутрішнього чорні вушка, діти. Малюємо.
Ось такий отримався в мене медвідь. Ви не поспішайте. Ви зрозуміли, да, як його треба? Допомагають батьки, молодці, але ви умнички, розумнички, ви самі самостійно можете це все робити, так? Робіть обов'язково. І чекаю на ваші фото. Дякую батькам за допомогу. Дякую, що ви були сьогодні на занятті. Я надіюсь, вам сподобалось і ви дізнались. Ви багато теж розповідали, які тваринки там живуть, да, на Північному полюсі. І комусь найбільше, хто і в казочку згадали, да? Хто який де живе. Дякую вам, діти, що ви сьогодні були. До нових зустрічей і гарного вам вечора.
До побачення.